Незрозумілий законопроєкт під час війни. Нардеп від «Слуги народу» пропонує штучно народжувати дітей. Ба більше, хоче узаконити у цивільному кодексі та врегулювати статус дітей, народжених поза людським тілом. В науці цей процес зветься ектогенезом. Депутат наводить приклад концепту штучної матки, здатної виносити близько 30 тисяч дітей на рік. Це стало приводом для дискусій серед фахівців. Яких саме, дивіться далі у сюжеті.
У розпал війни з Російською Федерацією у Верховній Раді зареєстрували проєкт закону авторства нардепа від «Слуги народу» Андрія Дануци. Останній пропонує внести зміни до Цивільного кодексу та легалізувати можливість народження дітей шляхом ектогенезу. Це передбачає зростання організму поза тілом жінки у штучному середовищі. Ось про що йдеться у пояснювальній записці до законопроєкту.
Нещодавно було опубліковано концепт штучної матки, здатний забезпечити народження понад 30 тисяч дітей на рік. Маючи безумовну репутацію одного з лідерів у галузі лікування безпліддя, Україна може створити належні умови для розвитку цієї технології саме на території нашої держави.
Нардеп Андрій Дануца наводить приклад багатьох проблем, які, на його думку, здатні вирішити подібні інновації, як можливість відмовитись від практики сурогатного материнства, так і ледь не подолання демографічної кризи завдяки репродуктивним технологіям. Втім, у багатьох фахівців та експертів вже чимало запитань від етичного та духовного характеру до медичного та суспільного, адже легалізація подібних методів може спровокувати незворотні наслідки.
Дитина стає об'єктом і річчю, яку можна замовити чи купити. Прийняття даного закону закриває можливість популяризації нових сучасних, безпечних, природних, ефективних напротехнологій.
На думку Людмили Гридковецької, голови однієї з громадських організацій, у подібних ініціатив вже є перші прихильники.
Ті, хто зацікавлений в такому законопроекті, це в першу чергу представники різного роду ембріологи, які працюють в клініках, які займаються штучним заплідненням. Тобто вони, по суті, зайняли агресивну позицію і також агресивну позицію щодо ціннісних орієнтацій, взагалі до біоетики зайняли представники різного роду феміністичних рухів, гомосексуальних організацій, ну і так далі.
Радикальну позицію щодо законопроєкту зайняв нардеп від Рівненщини Віктор Мялик, який виступає за традиційні сімейні цінності. Ще рік тому він організував одиночний пікет у столиці біля колони ЛГБТ-параду.
Давай зробимо так. Як звати? Олександр. Тебе діти є? Є. А в мене шестеро дітей. Я не хочу, щоб моїх дітей дискримінували. Я народний депутат України. Будь ласка, ми станемо.
Каже, готовий докласти максимум зусиль, аби згаданий законопроєкт не потрапив на розгляд депутатів та не був підтриманий. Зазначає, більшості його колегам і взагалі нічого не відомо про намір легалізувати ектогенез.
Про цей закон мало хто знає, тому що я проходив, буквально це в нас сесія була.
Коли суд говорить з цього закону, вони таке не може бути. Я, мабуть, зроблю ну, депутатське звернення, лист і буду збирати підписи проти цього закону і будемо направляти в МОЗ, направляти, ну, по всім інстанціям, де тільки можна.
До парламенту законопроєкт потрапив 26 грудня 2022 року. Нині він перебуває на розгляді у профільному комітеті. Яка буде його подальша доля, невідомо. Фахівці кажуть, віз попереду коня, адже подібні експерименти раніше проводили лише на тваринах та жодного разу не довели останні до кінця. Чому в Україні потрібно під час війни створювати законодавчу базу на перспективу для подібних ініціатив – загадка, враховуючи, що подібної немає у жодній із країн світу. Дмитро Тригубець, новини Рівного.